Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 18. Більше цінуйте те, що ви робите, а не те, що маєте. Більш повне життя не у того, хто прожив довше, а у того, хто більше дізнався. Жан-Жак Руссо. Зрозуміло, що гроші спрощують життя, але не обов'язково приносять щастя. Його можуть дати не самі гроші, а те, на що вони витрачені. Дослідження показують, коли людина витрачає гроші на те, що залишається у неї в пам'яті, обід з друзями, відпочинок чи день на пляжі, вона почувається щасливішою, ніж коли вона витрачає гроші на матеріальні блага – машину, будинок чи новий пристрій. Відчуття щастя від пам'ятної чи приємної події залишається в людини ще довгий час після того, як воно сталося. Коли він згадує про отримані чи очікувані відчуття, то відчуває більше позитиву, ніж коли думає про минулі або майбутні матеріальні придбання. Причин тому багато. Радість матеріального кінцева, вона з часом зникає. Пам'ятні події згодом стають для нас все більш важливішими і можуть запам'ятатися на все життя. Матеріальні об'єкти зазвичай конкретні, а пережите абстрактно і зачіпає різні почуття. Купуючи нову машину, ми зазвичай радіємо їй тиждень чи місяць, а потім вона стає звичним предметом побуту та втрачає свою особливість. Коли ж ми їдемо на відпочинок наприкінці тижня і проводимо час у колі друзів та сім'ї, відчуваємо смак нової їжі та бачимо нові мальовничі краєвиди, вдихаємо нові аромати, розчиняємось у новій обстановці. Все це приносить нам безмежне задоволення. І навіть якщо відбувається щось погане, наприклад, ми губимося в новому місці або нам не щастить з погодою, то набираємо з пережитого лише найприємніші моменти, зосереджуючись на них у своїх спогадах. Цікаво. Дослідження, проведені в Прінстонському університеті в 2010 році, показали, що наш емоційний добробут, як правило, передбачає отримання щорічного доходу в розмірі 75 тисяч доларів. Дохід вище за цей рівень не викликає відчуття більшого щастя. Експерименти виявили, що люди з доходом 250 тисяч доларів на рік не відчували від життя більшого щастя, ніж люди з доходом 75 тисяч доларів.
Ще одна причина того, що витрати на набуття досвіду та відчуттів кращі витрат на матеріальні блага, полягає в тому, що наш досвід передбачає соціальну складову. Ми можемо ділитися ним з іншими, а матеріальна власність використовується лише нами чи нашими близькими родичами. Коли ми переживаємо якісь моменти чи події разом з іншими, покращуються наші соціальні зв'язки. Глибшими та міцнішими стають стосунки з оточуючими. Усе це посилює радість життя. Досвід важливіший за речі. Коли ми вкладаємо гроші у пам'ятні та приємні події, це надає нам життєвої енергії. Спогади про такі події змушують нас цінувати своє життя і стають основою нашого подальшого зростання та самовдосконалення. Переорієнтуйте свої витрати переважно на нематеріальне. Ось кілька порад. Найчастіше запитуйте себе про свої пріоритети. Щоразу, збираючись придбати щось, подумайте, що це дасть вам з погляду життєвого досвіду. Запитайте себе, яка радість принесе мені ця покупка? Чи буде радість короткостроковою чи довготривалою? Чи дасть вона мені незабутні відчуття того, що я пережив щось важливе? Якщо ви вирішите, що нове придбання принесе лише коротку користь, витратите гроші на щось нематеріальне та здатне дати вам більш тривале емоційне задоволення. Наприклад, якщо ви поклали око на нові туфлі вартістю $150, то спитайте себе, який емоційний досвід ви могли б придбати за ту саму суму. Може, краще піти із друзями на концерт чи здійснити влітку одноденний круїз на теплоході? Переключившись на ці думки, всерйоз подумайте про те, щоб змінити пріоритети з матеріального на нематеріальне. Витрачайте гроші на пам'ятні події, які потрібні саме вам. Коли ви вибираєте заходи, на які збираєтеся витратитись, витрати на непотрібне можуть призвести до порожньої втрати грошей та розчарування. Якщо ваші друзі чи сім'я чогось хочуть, це ще не означає, що того ж хочете ви. Наприклад, якщо ви проста людина, то вам не потрібна пафосна вечеря в дорогому ресторані. Краще провести вечір із друзями та рідними у невеликому кафе. А якщо ви віддаєте перевагу дикому відпочинку, то поїздка на дорогий курорт типу «все включено», коли вам не треба навіть виходити за межі готелю, буде для вас гірше, ніж зупинка в скромному готелі та великі можливості для вивчення околиць. Не все пережите нами рівноцінно з погляду емоційного задоволення, тому обирайте заходи, які можуть стати для вас пам'ятними.
Намагайтеся залучати до пам'ятних подій друзів та близьких. Пам'ятні та приємні події стають особливо незабутніми, коли в них беруть участь інші. При плануванні таких заходів насамперед намагайтеся залучити до них друзів та близьких. Попросіть друга зробити з вами довгу прогулянку. Візьміть члена родини із собою на виставку. Підіть на цікаву лекцію разом із колегою. Плануйте пам'ятні події заздалегідь. Сама підготовка до події чи заходу, який має стати пам'ятним, дає позитивний емоційний заряд. Плануйте такі події заздалегідь, щоб насолодитися відчуттям щастя, яке вони принесуть. Намагайтеся фіксувати позитивний життєвий досвід та важливі для вас події. Спогади про те позитивне, що ми пережили, дуже важливі і дозволяють знову і знову отримувати приємні емоції. Ось кілька порад. Більше фотографуйте. Під час пам'ятних подій не забувайте фотографувати. Візьміть собі за правило надсилати фотографії друзям електронною поштою. Хороша традиція – дарувати їм альбоми з фотографіями, які дозволили б згадувати про подію навіть через багато років. Заносьте записи про важливі для вас події у щоденник. Фіксуйте у щоденнику опис пам'ятних подій та відчуття у зв'язку з ними. Ви зможете у майбутньому повертатися до записів та оживляти свої спогади. Створюйте аматорські відеофільми. Великі пам'ятні події, наприклад, відпустка або заходи з особливих випадків, краще фіксувати на відео. Разом із фотографіями відеозаписи складуть чудові пам'ятні матеріали для ваших друзів та рідних. Зберігайте гроші на важливі та пам'ятні події. Якщо ви задумали для своєї сім'ї дорогу екскурсію, створіть спеціальний фонд, до якого щотижня відрахуватимете трохи грошей. Заздалегідь розрахуйте можливі витрати та період, за який ви зберете необхідну суму. Будьте наполегливими і послідовними і вносьте до фонду частину коштів, які ви планували витратити на щось матеріальне. Створюйте список майбутніх подій. Можливо, поки що у вас немає коштів на те, щоб провести всі важливі для вас заходи, але колись вони знайдуться. Тому створюйте їх список уже зараз. Коли у вас з'являються нові ідеї, сміливо заносьте їх до вашого перспективного списку. Шукайте безкоштовні заходи, які збагатять ваш життєвий досвід.
Багато заходів вимагають грошей, наприклад, відпочинок, концерти, відвідування ресторанів. Та й безкоштовних чимало. Якщо вам пропонується якийсь захід за плату, спробуйте знайти такий самий або схожий дешевше, або взагалі безкоштовно. Наприклад, замість походу з друзями в ресторан організуйте спільну вечерю на лужку перед будинком, на який кожна сім'я може принести свою страву. Або проведіть відпустку не на курорті, а вдома, подорожуючи та вивчаючи навколишні міста та пам'ятні місця. Якщо ви шукаєте музичний захід, то не зациклюйтесь на дорогому концерті, а поцікавтеся, які безкоштовні виступи відбуваються у вашому районі. Даруйте оточуючим подарунки, які житимуть у їхніх спогадах. На дні народження та свята даруйте дорогим вам людям те, що запам'ятається надовго, а не прості речі. Навіть якщо вони й розраховували отримати, наприклад, новий пристрій, яскрава подія, що запам'ятовується, напевно, сподобається їм більше. Спробуйте навчити їх більше цінувати життєвий досвід порівняно з матеріальним. Якщо у вас є можливість заохотити своїх працівників та колег за хорошу роботу, запропонуйте їм участь у спільному заході. Спільно пережита пам'ятна та приємна для всіх подія підвищить моральний дух вашої команди. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахован на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бретт Блюменталь. Одна звичка на тиждень «Зміни себе за рік». Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.